Ті люди, які говорять, що будь-який мир – це мир, тоді в мене питання: краще померти гідно чи померти зґвалтованим і знищеним? Бо коли вони прийдуть сюди, вони нас зґвалтують і відправлять воювати далі на захід. І це потрібно зрозуміти цілковито. Не люблять вони зрадників. У мене є друг, в якого брати працювали в ес бе у, там двоюрідні чи троюрідні в Криму в чотирнадцятому році. Коли вони захопили Крим, вони залишились в ес бе у, почали працювати в еф ес бе. Але через рік вони не пройшли атестацію. Вони не пройшли її просто, і все. Ніде не люблять зрадників. Ніде. Росіяни, вони ні на чому не зупиняться. Вони знищують нації бурятів, якутів. Вони займаються геноцидом постійно. Скільки років, як вам вже сказати, що